Доброго дня, мої любі малятка! Послухайте, будь ласка, казочку про корисні овочі.
Одного разу дівчинка вийшла на вулицю і почула, що на городі хтось розмовляє. Підійшла ближче до грядок і була дуже здивована. Овочі сперечалися між собою. Я найголовніша всіх на світі, виступила картопля. Я здатна наситити весь організм і дати сили на цілий день. Завдяки моїм корисним властивостям кожна дитина буде довго бігати, стрибати і нітрохи не втомиться. Неправда, я найважливіша, заявила красива помаранчева морква. Ви навіть не уявляєте, скільки в мене бетакаротину, супервітаміна, він корисний для зору. Гм, подумала Оля, напевно, бабуся дуже любить моркву, раз досі в'яже і читає без окулярів. А в цей час овочі продовжували сперечатися. Дорога подружка, підключився до розмови гарбуз. Не думай, що ти одна багата бетакаротином. У мене теж предостатньо. Я допомагаю людям справлятися з осінніми недугами. А ще в мене вітамін С міститься. Я теж маю такий вітамін, грайливо відповів червоний перець. В мені його набагато більше, ніж в цитрусових. Ні, хлопці, ви, звичайно, важливі, але я все ж таки найголовніша, сказала капуста брокколі. Мене можна їсти не тільки вареною або тушкованою, але й сирою. У мене утримуються самі корисні вітаміни, а суп з мене виходить пречудовий. Друзі, ви, звичайно, праві, але без мене страви виходять не такі смачні, сказала цибуля. І я можу виліковувати людину від різних хвороб. І тут овочі помітили, що хтось за ними спостерігає, і негайно припинили свою суперечку, наче не розмовляли зовсім. Ось це чудеса! Тихенько сказала Оля. І тут бабуся покликала онучку їсти. Оля зрозуміла, що дуже зголодніла, і побігла мити руки. Коли дівчинка побачила, що на сніданок її чекає гарбузова каша, то дуже зраділа. Їй захотілося самій перепробувати всі овочі і вибрати, хто з них головніший і смачніший. Оля вирішила, що тепер буде з задоволенням їсти бабусині салатики і кашки і стане красивою та здоровою. Дякую за увагу. До нових зустрічей!